Вітаю, друзі! І нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Починаємо традиційно з ситуації на фронті. Куп'янський напрямок. Ворог продовжує атакувати в районі Синьківки та районі Табаївки. Якщо ми говоримо про Синьківку, північний фланг, куди ворог намагається просунутися на Куп'янськ, там не фіксується просування ворога, наші сили тримають удар, відбивають численні атаки. Ворог вимушений перегруповуватися, вимушений шукати інші підступи, шляхи для того, аби все ж таки спробувати реалізувати те, що задумав, але наші сили тримають удар. Якщо ми говоримо про напрямок Табаївка, те ж саме. Видно, що російські війська намагаються пройти наші оборонні позиції, захопити висоти, які тримають героїчно наші оборонці на цьому напрямку. Це дуже важливо, зрозуміло, критично мати висоти для потім фактично вогневого контролю. І наші сили це стримують. На цьому напрямку, як і на напрямку Авдіївському, іншим гарячим напрямкам, побували міністр оборони України Рустем Умєров, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Ознайомилися, яка ситуація, внесли відповідні корективи для того, щоб покращити заходи з оборони цих рубежів. Якщо подивитися на Лиманський напрямок, то наші сили дещо відкинули ворога в районі Тернів, поновили контроль за певними вогневими позиціями, що дуже вдало свідчить про проведення контратак. І якраз це і є проявом тієї самої активної оборони, коли з'являється можливість і наші сили ось так сміливо, але в той же час продумано йдуть і відвоюють позиції, які ворог раніше або намагався захопити, або захопив. Тому це так само важливий момент і стримують далі там атаки противника. Бахмутський напрямок. Основний задум ворога полягає в тому, щоб вийти на Часів Яр, щоб захопити висоти там. Бої тривають доволі таки активні, ворог намагається просуватися, наші сили продовжують стримувати. Значного просування і успіху ворог тут не має. Авдіївський напрямок продовжує залишатися одним з найгарячіших. Ворог дещо покращив власне тактичне положення, мав успіхи з північного флангу, так само має успіхи в східній частині міста, підтягує свої сили, резерви, фактично насичуючи ними ось ці райони забудов, які зараз російські війська контролюють на сході Авдіївки. Концентрується на тому, щоб далі продовжувати наступальні дії. Найближчим часом атаки ворога будуть сконцентровані тут і на виконанні двох-трьох завдань. Перше – це створення загрози оточення нашому угрупованню з північного, південного флангів довкола Авдіївки. Друге – це перерізання логістичного забезпечення нашого контингенту. Третє – це поступове витіснення наших сил фактично в районі забудови. Це ті виклики, які є на сьогоднішній день.
На підсилення нашим е, силам була передислокована третя штурмова бригада, яка веде бої, як заявив командир третьої штурмової, на триста шістдесят градусів. Доволі складно, не просто важкі умови, але бійці доволі таки впевнено тримаються. Були також проведені ротаційні заходи окремі щодо бійців, які знаходились раніше, зокрема сто десятої бригади, частина, яка давно боронить Авдіївку. Ситуація залишається складною, звичайно, але попри все я нагадую, що за будь-якого сценарію Авдіївка і оборона Авдіївка вже виконала три головних і дуже важливих задачі. Перше, нанесли ворогові шалені втрати техніки і живої сили. Друге, стримали темп наступальної операції ворога, не дали йому розвернутися, аби далі рухатися вглиб і виходити на мінкордони Донецької області. Третє, витягнули значну кількість тих самих резервів, яких методично, крок за кроком, наші сили активно знищували. Мар'їнський напрямок так само непростий. Ворог атакує напрямку Георгіївки, ворог намагається атакувати в напрямку Побєди, ворог на південь намагається так само відгалуження робити. А наші сили ці просування і ці удари стримують. Дещо поменшали атаки на Запорізькому, Оріхівському напрямку, тобто ворог не вдається до таких активних штурмових дій, як раніше, натомість застосовує великій кількості керовані авіабомби, дрони, намагається обстрілювати наші позиції, в тому числі з реактивної та ствольної артилерії. Наші сили позиції утримують. В подальшому противник сконцентрується на тому, щоб зрізати фланги, і цей виступ Оріхівський, який був звільнений внаслідок нашої наступальної кампанії двадцять третього року. Район лівобережжя Кринки. Наші сили підняли прапор на водонапірній башті, продемонструючи, що наші підрозділи там присутні. А ворог намагається витісняти, готується до поновлення наступальних дій на Кринки своїми силами. Крім того, є підстави вважати, що противник може готувати фактично річкову флотилію, катери для того, щоб пробувати заходити нашому угрупованню в тил з Дніпра. Тому це теж момент, на який треба звернути увагу, і наші оборонці готові для того, щоб протидіяти ворогу і знищувати, і топити їхні катери на Дніпрі. Відбувся черговий Рамштайн. Як заявив міністр оборони України Рустем Умєров, він був присвячений тому, щоб надати Україні снаряди, боєприпаси, яких ми дуже потребуємо найближчим часом. Це для нас критично важливо, зараз дуже важливо забезпечити нас снарядами і боєприпасами, аби гідно тримати удар. Так само під час Рамштайну обговорювалось посилення дронової коаліції, збільшення і постачання дронів. Так само начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив про те, що ми чекаємо еф шістнадцять і технічні параметри постачання літаків обговорювалися. Було б добре до них отримати ще значну кількість ракет, тому що це немало важливо. Нам потрібна велика кількість ракет, аби наносити удари по позиціям ворога. Це питання так само має бути на порядку денному. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський дав інтерв'ю німецьким медіа, де заявив про те, що війна в оборонній фазі, надзвичайно важливо отримувати допомогу від партнерів, так само важливо берегти людей, як найважливіше, що є в цій війні, і це дуже важливий момент. Ну і, звичайно, що продовжувати боротьбу, виходячи з цієї ситуації, яка зараз є на фронті. Сполучені Штати в Сенаті проголосували пакет підтримки для України. Тепер чекаємо голосування в Конгресі, в Палаті представників, враховуючи внутрішньополітичні процеси. Це може розтягнутися і може бути непросто, але сподіваємося на швидке рішення. Мюнхенська конференція з питань безпеки розпочнеться в Мюнхені. Питання центральне – це, звичайно, безпека і підтримка України, збільшення постачання снарядів і іншої зброї для України. Дякую вам, бережіть себе, слава Україні!